Ого, яке тут все цікаве. А тут навіть цілий торт. З нього й почну. Хм, здається, треба зачерпнути цим ріжком. Як апетитно! А тут ще й посипання. Додам їй на ріжок. Краса. Це просто нереально смачно. Так, а тепер спробую морозиво Бена. Виглядає також здорово. А на смак кавунове. Тільки ніяк відкусити не вдається. Ну і добре, значить, не сьогодні. Бабуся, твоя черга. Полуниця та полуничне морозиво. Вау, неймовірно смачно. Хочу ще і ще. Отак, я його просто обожнюю. Бабуся, ти перемогла. Ой, ура! Я така молодець.